Нещодавно сталася подія, на яку геймери чекали майже 7 довгих років – вихід Kingdom Come Deliverance 2. І з перших хвилин стає зрозуміло, що очікування було немарним. Нас знову занурює у середньовічне Богемське королівство. Місце, де кровна помста, змови та боротьба за честь сплітаються у велику історію, від якої неможливо відірватися. У своїх інтерв'ю розробники обіцяли більше реалізму, і вони дотримали свого слова. Світ став по-справжньому чарівним та наповненим. Величні замки, похмурі ліси, видовищні битви та безліч нових механік – це те, що залишає неймовірні враження і змушує затримати подих. Тож, чи варте продовження середньовічної саги стількох років очікування? Однозначно так. Але про все по порядку. З вами канал GameWiz, і сьогодні ми детально розглянемо Kingdom Come Deliverance 2. Заварюйте чай, поправляйте гобелени на стінах свого замку і готуйтеся зануритися у світ інтриг, лицарських поєдинків і важких рішень. Ми розкажемо про головні нововведення, бойову систему, відкритий світ та графіку. А головне, з'ясуємо, чи стане ця гра новою класикою RPG. Але перед тим, як почати, дякуємо нашим патронам, які підтримують україномовний контент та допомагають нам розвивати канал. Нагадуємо, що половина зібраних коштів йде на підтримку ЗСУ, тож долучайтеся і ви до цих шляхетних меценатів. Не забувайте підписуватися та ставити вподобайку, адже попереду ще багато цікавого. А тепер настав час вирушати у пригоди середньовічними королівствами Чехії. Графіка та ігровий процес. Kingdom Come Deliverance 2 безперечно перевершує свого попередника у графічному плані. Розробники доклали максимум зусиль, щоб зробити світ ще більш реалістичним, живим та деталізованим. Зробити його так, щоб він зацікавлював своєю красою та наповненням. За час, що минув з релізу першої частини, Богемський край став ще більш багатогранним. Тут є величні замки, похмурі ліси, розлогі поля та жваві міста, де кипить життя. Кожна деталь, від старих дерев'яних будівель до масивних кам'яних фортець, передає неймовірну атмосферу середньовічної Чехії. Гра настільки гарна, що її хочеться досліджувати не лише як лицар, а й просто як поціновувач прекрасного. Освітлення, у свою чергу, створюючи ефектну гру світла та тіні, також зазнало приємних змін. Так, плавне чергування часу доби та погодних умов, дощ, туман не лише додають естетики, а й впливають на сприйняття навколишнього світу. Анімації, хоч і не без певних нюансів, але стали більш виразними. Тепер міміка і жести NPC роблять кожну взаємодію цікавою для спостереження. Якщо раніше вони виглядали занадто дерев'яними, то тепер персонажі виглядають більш природньо та активно реагують на події. Співрозмовники можуть змінювати тон голосу, вираз обличчя та навіть нервово жестикулювати, якщо розмова заходить у неприємне русло. Вулиці міст заповнені людьми, які живуть за власним розкладом. Вони працюють, відпочивають, сваряться, обговорюють останні новини. І це робить гру ще більш живою та правдоподібною. Іноді виникає відчуття, що кожен NPC має свою історію. На додачу, на репліки і результат розмови суттєво впливає зовнішній вигляд героя: стан одягу, чистота і запах. Це все не залишається непоміченим. Kingdom Come Deliverance 2 не просто покращила свій візуальний стиль та різноманітні механіки, вона просто зараз встановлює новий стандарт для ігор такого жанру. Це не просто гра, це справжня подорож у 15 століття. Бойова система та нова зброя. У другій частині цієї франшизи бій зазнав суттєвого переосмислення, і це пішло йому тільки на користь. Якщо у першій грі система була складною та незграбною, то тепер розробники почали балансувати між реалізмом та зручністю. Битви стали повільнішими, а кількість напрямків для удару зменшилася, що дозволило спростити освоєння бойової системи. Але це не означає, що вона втратила глибину. Навпаки, легше освоєння лише допомагає насолодитися процесом. Комбінації атак тепер виконуються простіше, але вони все ще вимагають чіткого розуміння механіки. Бездумно розмахувати мечем не вийде, тактика та реакції відіграють ключову роль. Окремої уваги потребує і майстерний удар, який являє собою парирування атак. Якщо правильно використовувати таймінг, то кілька вдалих парирувань можуть закінчити бій ще до того, як ворог встигне хоч щось зробити. Що стосується зброї, то різноманітні мечі досі залишаються символом гри, але за доброю традицією вони не завжди стають найкращим вибором з можливих. Можна користуватися булавою, сокирою, алебардою та навіть ранньою вогнепальною зброєю. І на цьому моменті можна зупинитися детальніше, адже дальній бій також отримав кілька важливих оновлень. Крім луків, у грі з'явилися арбалети та перші зразки вогнепальної зброї. Проте стріляти стало складніше. Перед тим, як іти у бій або на полювання, краще приділити час тренуванням, щоб не соромитися у відповідальний момент. Також важливу роль відіграє і перезаряджання зброї, адже якщо не врахувати таймінги, можна просто не встигнути вистрілити до того, як ворог дістанеться на відстань удару меча. Незважаючи на еволюцію механік, бойову систему не можна назвати ідеальною. Групи ворогів все ще можуть стати великим головним болем. Якщо на вас нападе кілька супротивників, сутичка може перетворитися на справжній цирк. Ухилення, в свою чергу, працюють не завжди так, як того б хотілося, і це може призвести до справді неприємних моментів. Також під питання можна поставити і майстерний удар, що з часом може зіпсувати відчуття від боїв. Гравці, які звикнуть до парирувань, просто повторюватимуть одні й ті самі дії, що зробить їх досвід менш захопливим.
Відкритий світ. Від ігрової графіки та механік битв ми переходимо до теми, яка цікавила багатьох гравців. Світ, що відкривається перед нашими очима, не лише вражає своєю масштабністю, але й деталізацією, роблячи кожен куточок живим та автентичним. У порівнянні з першою частиною карта гри була значно розширена. Це дає нам можливість досліджувати різноманітні місця від лісів і полів до жвавих міст та тихих сіл. Кожна локація наповнена унікальними деталями, що відображають культуру та побут тогочасного люду. Світ гри живе своїм життям незалежно від дій гравця. NPC мають власний розклад, займаються повсякденними справами, реагують на зміну погоди та часу доби. Гравець, у свою чергу, може взаємодіяти з оточенням різними способами: полювати, брати участь у вирішенні конфліктів або просто почати обкрадати містян, в той же час займаючись мародерством. Але ми щиро не рекомендуємо зловживати гостинністю та терпінням людей, адже важливо пам'ятати про репутацію, яка суттєво впливає на наші можливості. Відкритий світ пропонує не лише основну сюжетну лінію, а й безліч побічних квестів, які часто мають кілька варіантів вирішення. Від вибору гравця залежить розвиток подій, що додає грі повноцінний елемент реграбельності та глибини. Можна відзначити, що побічні завдання не поступаються за якістю основній сюжетній гілці, включаючи у себе колоритних персонажів, цікаві історії та катсцени, які залишають у захваті. Гру можна досліджувати годинами, адже розробники приділяли багато уваги історичній достовірності. Архітектура, одяг, зброя – усе це відповідає своїй епосі. І саме це дозволяє гравцям повністю зануритися у атмосферу того часу та відчути себе частиною цього світу. Скандали та дискусії. Певну частину цього відео хотілося б приділити інтернет-критиці та фейковим новинам, що нещодавно наповнювали мережу. Kingdom Come Deliverance 2, як і її попередник, прагне до максимальної історичної достовірності, відтворюючи середньовічну Богемію з увагою до деталей. Але, незважаючи на це, ще до фактичного релізу спалахнув скандал, пов'язаний з представленням темношкірих персонажів та можливості неоднозначних любовних пригод героя. Деякі інтернет-критики поспіхом почали звинувачувати гру, вважаючи ці нововведення значними недоліками. Більше того, у мережі почали ширитися фейки про те, що гра була заборонена на території Саудівської Аравії через наявність ЛГБТК катсцен. Даніель Вавра, співзасновник Warhorse Studios, особисто спростував чутки про заборону гри та зазначив, що вони прагнули відобразити різноманітність середньовічного суспільства, включаючи теми, які можуть бути чутливими для сучасної аудиторії. Дискусії навколо цих тем були різноманітними. Деякі гравці висловлювали занепокоєння щодо історичної точності та необхідності виключення таких елементів, тоді як інші підтримували рішення розробників, їхню сміливість та прагнення до різноманітності. Попри ці суперечки, Kingdom Come Deliverance 2 вже вразив усіх своїм наповненням та технічним станом, даруючи глибокий та захоплюючий досвід, який допомагає зануритися у середньовічний світ з усіма його складнощами та нюансами.
Розробники підкреслюють, що їхня мета не викликати суперечки всередині аудиторії, а надати стриманий та багатогранний погляд на історію. Kingdom Come Deliverance 2 – це гра, що не просто продовжила історію Богемського королівства, вона вивела її на новий рівень реалізму та занурення. Ми побачили вражаючу графіку, відчули на своїй шкірі перероблену бойову систему та оцінили живий деталізований світ, у якому кожен вибір має значення. Розробники ще раз довели, що навіть без магії та драконів можна створити унікальну РПГ, яка захопить серця мільйонів людей по усьому світу. Середньовічна Чехія – це не просто поле бою, це живий світ, у якому можна подорожувати, досліджувати та спостерігати за життям людей тієї епохи. Чи стала гра ідеальною? Звісно, ні. Хоч бойова система стала зрозумілою, вона все ще може викликати суперечливі враження, а NPC іноді поводяться неприродньо. Але все це не заважає грі бути важливою віхою у розвитку РПГ, що не просто розважає, а й репрезентує культуру та історію цілого регіону. Перед тим, як завершити це відео, варто зазначити, що це лише початок нашого знайомства з грою. Після детального проходження, освоєння навичок та механік, знайомства з історією та відкритим світом, ми створимо для вас великий огляд. Тож залишайтеся з нами, попереду багато цікавого. А поки ви очікуєте нове відео, можемо запропонувати вам подивитися 10 кращих RPG ігор, які ви могли пропустити. Також дивіться історію розробки Stalker 2. На сьогодні це все. Дякуємо, що вирушили з нами у цю захопливу подорож. До нових зустрічей. І пам'ятайте, доля допомагає хоробрим.